Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми знаходимося на каналі, де розглядаємо питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Сьогодні у нас відбулася зустріч а, з виробничими потужностями, а, досягнуті попередні домовленості. А, не буду конкретизувати нічого, все в процесі перемовин. Домовились не ставити крапок, а лише коми. І а, досить позитивно все пройшло. А, для чого це потрібно, я потім відзвітую. Наразі а, питання розглядається і а, промислових, а, тобто виробничих потужностей. А, я продовжу виступати в якості дизайнера, автора, а комерційну складову ще будемо обговорювати. Це вже не так важливо. Важливо інше, важливо, що ми почали досить активно формувати попит, а попит і напряму залежить від того, яким, якими потужностями ми не можемо в, на процесі обговорення ціноутворення і складання економічно оптимальної якості не говорити про ту потужність, тобто це напряму впливає на кількість, тому що з якістю ми розібралися вже, це ми здатні виробляти і для мас-маркетингу, для мас-маркету, і для, для а, подіумних, тобто одиничних виробів під індивідуального замовника. І от, от такий формат, як середньозважений, він також важливий, коли збалансована і якість, і кількість. І це надважливе завдання, яке зараз наразі стоїть на порядку денному, так скажімо. Тож всі ті, хто вперше дивиться відео на цьому каналі, ставте вподобайки, підписуйтесь, нагадування ставте, бо тематика і контент дуже цікаві і буде дуже багато цікавого ще. Дякую за увагу. До нових зустрічей.